Друзі, всім доброго дня. Продовжуємо наші пошуки білих грибочків і не тільки. Сьогодні у нас неділя, вісімнадцяте вересня, чотирнадцята година. Сьогодні вибрались в середині дня, вже майже сутки падуть дощі. І зараз продовжують, але вже трошки менше. Всім слава Україні! Героям слава! Ось на нашому місці вже чекає червонячок. Опа. От не один. Аж два червонячки такі. О. От такий один. Отакий один. Ямки ми закриваємо. Просто може не попало в кадр. І тут ще один. Третій. Так. Так, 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 так. Більше не видно. Добренько. Погнали. Подивимося, що нам сьогодні попадеться. <clears throat> Ось так за ніч, можна сказати, вода піднялася. Ми вже не можемо перейти. Треба шукати перехід десь. Так, добре. Так, друзі, нарешті ми все перебрали на другу сторону. І ось нас зустрічає такий маленький білячок. От. Так, йдемо далі. Ось у нас другий грибок білий. Теж молоденький. Ось такий грибочок. Продовжуємо. І, друзі, я там знайшов маленького. Я так присів чистити, дивлюся, тут ще один є грибочок. О, такий красень. Такий красень. Зараз ми до нього все доберемо. Цей вже побільший буде. О, ти що? О, такий грибочок. О, тут ще є один. Вон там стоїть. О, такий грибок. Так, йдемо діставати того. Так, ямку засипаємо. Опа.
Опа. Але ще літні вроді. На тоненьких ножках. А тут ще є один. Сховався за патик. Так, ми вже п'ять штук знайшли, можна сказати. Так, продовжуємо. Друзі, там, де ми тих трьох знайшли, я ще одного маленького. І тут, де ми попереднє відео знайшли, ще один грибок виріс. Його братик. Ось такий. Ось такий грибочок. Добре. Тоже в таких гущаках. Ось такий грибок. Так, це радує вже. Більше не видно тут. Ось, друзі, у нас вже восьмий грибок. О, який красень. Класний грибочок. Добренько. Шукаємо далі. Друзі, знайшли ще такого маленького. Такого маленького грибка. Тут ще один є грибок. Так дивно росте, лежить. О, о, така бочечка. І тут десь я ще видів. Десь я ще видів. Де я його видів? А, вижу. І тут ще один є. Теж такий гарненький. О! Так. Так, ямки закрили. Шукаємо далі. Якось, друзі, ми перейшли в другий ліс. О, і нам попався такий білячок. О, О, так. Продовжуємо. Ще один грибок білий. О, красень. О, тако. О, такий грибок. Так, ми вже десяток перевалили, то я вже не знаю, який дванадцятий чи тринадцятий. Так, що ми норму виконали сьогодні. Фу, добре, йдемо далі. Десь, друзі, ще одного білячка замітив. О, і то такий осінній красень. О, що? Ти що, ти що?
Ще пару червонячків знайшов перед тим. Так, шукаємо далі. Друзі, знайшов таку калічку. Та й думаю її не брати, та йду далі. А тут такий грибок стоїть. Білячок. О, мосі. Ех, зламався. Ось такий красень. Добре. Друзі, от тому ми знайшли одного грибка. Тут обійшов, блін, і дивлюся, ще один красень такий стоїть. О! І то який, який красавчик. Ти що? Добренько, йдемо далі. Друзі, ще одні красені. Ось один. Так, тут другий. О, це все мені подобає. Так, більше я не вижу. Добре, йдемо далі. Так, ще один грибок вартий уваги. О, то не один. О, аж камера запотіла. Зараз попробуємо витерти її. О, трошки ліпше видно. О, такий красень. Так, тут ще один братик його. Опа. Маленький, мусимо брати вже. Він вже не виросте. О, такі два грибка. Перед тим ще чотири штучки знайшов невеличкі. Так, продовжуємо наші пошуки. Якраз дощик надстав. Можна йти збирати. Добре. Ось, друзі, вже певно на завершення ще три грибка невеличких. О, один, другий і третій. О. Так.
Добренько, більше не вижу. А вижу. Ще один маленький, неохота брати їх. Добре, йдемо далі. Друзі, такої ми ще знайшли білячка одного. О. О. Такий класний. Класний білячок. Так, а ми вже помаленьку рухаємося додому. Знаю, як щось попадеться ще по дорозі, будемо показувати. Ось і завершилась чергова серія нашого тихого полювання. Ось із таким результатом. Отак, десь кілограма два білих грибочків. Ну і червонячки, козарі. Результат вдалий. Грибочок ще лізе, трошки похолодало, але то не страшно. Я думаю, що зараз червоняк вже менше буде рости, а більшість почне білий грибок нам. Добренько. Всім до скорих зустрічей. Бережіть природу, не смітіть в лісі. Всім добра, миру, злагоди. І саме головне мирного неба.